Леся Вознюк. Я українець, є у мене право. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу. На гордий прапор золотисто-синій. На щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людства рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.